США або Європа, Корея чи взагалі Китай? Яку автівку обрати? Давай розглянемо деякі факти на користь Сполучених Штатів Америки, які точно тебе переконають. Філософія. Чому авто потрапляє на продаж за кордоном? У Сполучених Штатах Америки авто потрапляє на страхові аукціони зазвичай після Д Т П. Тобто до того власник не планував продавати своє авто, робив Т О вчасно, а також страховку. Момент Д Т П для нього був непередбаченим явищем. Скажіть, ви коли не плануєте продавати своє авто, так само за ним слідкуєте, а ніби плануєте його продавати? Відповідь очевидна. дев'яносто відсотків корейських та європейських автомобілів потрапляють у продаж вже тоді, коли їх ресурс майже вичерпано. І власник розуміє, що ремонт буде досить дорогим. Таке авто їде до нас або до Литви, так значно вигідніше. Естетичне таке авто досить свіженьке і великий пробіг майже нічого не видає. Адже якість доріг та якість запчастин там, вочевидь, вища. Та перш ніж обрати цей варіант, спитайте у своїх знайомих, хто, можливо, вже купував таким чином, скільки їм обійшовся подальший ремонт. Китайські машини нові, та в них є певні але. Перша проблема – це якість вузлів та деталей, які поки що не є на досить високому рівні. Навіть авто однієї марки, зібрані в Китаї, мають безліч відмінностей. Друге – це відсутність запчастин нормальної якості. Третє. Китайські авто дуже сильно втрачають вартість в процесі експлуатації. Виходять нові моделі майже кожні два місяці, тим часом старі дуже стрімко втрачають в ціні. В американських авто дуже легко дізнатися історію автомобіля. Для цього вам потрібно мати нормальний інтернет і знати ВІН-номер автомобіля. Ремонтуючи авто на своєму С Т О, ви точно будете знати, по-перше, що з ним, ну а по-друге, яка якість ремонту буде на виході. Купуючи авто в Сполучених Штатах Америки, у вас гарантовано залишається різниця у три-п'ять тисяч доларів від вартості такого ж авто в Україні. Тобто через декілька років, коли ви вже вирішите продавати це авто, ви не втратите багато коштів. Така вийшла філософія від U S A Top Cars. Якщо цікаво, пишіть нам, і ми підберемо для вас найкращий варіант.